Добрий день! Сьогодні з моїм помічником ми хочемо показати вам рецепт корисного та смачного печива для вас та вашої родини. Сьогодні нам знадобиться 2 яблука, 1 яйце, 180 грамів творогу, 50 грамів меду, 200 грамів борошна, в мене вівсяне, та дрібка розпушувачу. Добре змішуємо між собою всі інгредієнти, спочатку вінчиком, а потім руками. Вологими руками робимо невеличкі кульки, викладаємо їх на деко, виложене пергаментною бумагою, і трошки придавлюємо їх пальцями. Та ставимо в розогріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. Перевіряємо, чи готове наше печиво за допомогою дерев'яної шпажки та даємо йому трошки охолонути. Радуємо себе та своїх рідних смачними та корисними смаколиками. Дякую всім за перегляд. Мирного неба!